Всім привіт! Хто довго дивиться мій канал, той пам'ятає відео про рощу бархата Амурська. Я знімав. Ось так. Ось так виглядає зараз роща бархата Амурська. Дерева мертві. Дерева майже мертві. А я знайшов те, що шукав. А я знайшов те, що шукав. Під старими бархатами амурськими з'являються перші яйця веселки. Я спеціально не взяв з собою ніякого пакета, щоб не спугнути. Ну і якщо пощастить, у рощі бархатів амурських можна набрати дуже багато цілющого гриба. Це один із цілющих грибів, найцілющіших у світі. Ось він. Ух ти! Ух ти! Поклади. Ух ти! Ух ти! Держи, тримай. А ось так виглядає, а ось так гриб виглядає, коли він вже не їстівний.